Це ми.
Так.
Е, Верховна Рада приймає рішення утворити Фонд соціального страхування України, бачите, реорганізуючи шляхом злиття Фонду соціального страхування е, з е, нещасних випадків і наш фонд.
Угу. Так.
Тобто е, зливаються два фонди шляхом реорганізації.
Так. Так.
Значить, Верховна Рада прийняла рішення і з першого одинадцять нуль п'ять закону України з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року він вступає в силу, цей закон.
Закон України одинадцять нуль п'ять.
Написано чітко, яс- ясно. Сітайло сам в Києві, в дирекції фонду України від тимчасової втрати працездатності, сам підписує такий наказ і пише, бачите, шляхом ліквідації.
Угу. Угу. Ліквідація.
Далі, реорганізація путем злиття і ліквідація – це зовсім інші речі.
Угу.
Е, При е, реорганізації путем злиття е, все майно фонду два зливається вместе, всі працівники переходять в новий фонд на роботу, нема проблем. А при ліквідації все майно розпродається, ліквідується і
Угу.
Працівники звільняються.
працівники на вулиці.
Угу.
І тому ми виступили проти корупції у цьому фонді соціального страхування. Наш, наш колектив Житомирський виступив.
Так.
Тому що це все розпродати, це просто корупція. У нас в фонді дуже багато є е, здані, сооруження, санаторії і таке інше. Так, тобто їх не можна продавати, вони повинні перейти в новий фонд, тому що ф- новий фонд є правонаступником.
Угу.
Тут чітко написано в законі.
Угу.
Я вам ці бумаги дам, якщо ви те саме копію.
Добре. Копії.
От. Оце із-за цього ми почали, е, так сказати, виступили проти цієї корупції, яку там проводить Сітайло у Фонді соціального страхування України, проти того, щоб розпродати все майно, вкрасти.
Угу. Угу.
Тут по-другому не можна бути, тому що представте собі, що таке здання, як наша, наше остаточна стоїмость його може бути там двадцять тисяч гривень, можете представити собі.
Угу.
Вони, так, в общем, вони вже готові все це продати. І тому ми виступили проти. От, от така ситуація в нас склалася. Далі, що він робить? Він робить точно так само, як робить наша кондитерка. Вони міняють директора в реєстраційній службі. Директор приходить, каже, я вже тут директор, закриває рахунки в казначействі нам на виплату допомоги пособі, вже на два мільйона заблокіровані наші рахунки, закривають ем, счет в Ощадному банку, говорить, ви вже не можете зарплату отримати, таке інше.
Угу. Угу.
Коли ми приходимо в казначейство, а там не одна підпис тільки, бухгалтера немає, і каже, вони утеряли печатку, а у нас печатка лежить в бухгалтера, нема проблем.
Угу. Угу.
Розумієте, ми зразу пишемо заяву на злочин. Приходимо в, в, в Ощадний банк, а, а там написано, що нема бухгалтера. А як нема бухгалтера? У нас бухгалтер десь є положення, а вони написано передбачена посада.
Не передбачено посаду, вони пишуть.
Ми знову пишемо в поліцію на, этот, на злочин.
Угу.
І от така ситуація. І нам...
І далі скажіть, що ця ліквідаційна комісія вона взагалі не має права нікого звільняти, тільки займається ліквідацією, навіть якщо б вона існувала.
А, ну да. Да, ще одна. Далі. Якщо, якщо, наприклад, навіть ліквідується підприємство, то ліквідаційна комісія вона не може ні прийняти на роботу нікого, ні звільняти.
Своєю юридичною особою, у нас інша юридична особа.
Вона виконує функції ліквідації, тобто вона виводить баланси, що є в
Угу.
Взагалі вона повинна бути комісія з, з припинення шляхом реорганізації, і вони повинні винести баланс і передати в новий фонд.
фонді, фінанси і так далі, і так далі. Ну, я тут сказав, да. В новий фонд, і все. Оце їхня функція.
І це все.
А функції звільняти і приймати на роботу – це керівник виконавчої дирекції. Це в законі написано все.
Угу.
До завершення процедури, десь я там підчеркувала.
Якщо є. Да. Не, Є ж, крім того, це ж він создав таку комісію по ліквідації цього фонду, але ще е, є виконавча дирекція в Києві. Там є директор, це виконав. Ми безпосередньо підчиняємося цьому директору.
Угу.
Е, В законі чітко написано, що до тих пір, поки буде реорганізований фонд, виконавча дирекція виконує розпорядження фонду.
Обов'язки, да.
Це.
До завершення процедури припинення.
Розумієте? Тобто тут виходить чиста рейдерський е, е, наїзд на наш фонд.
Завершення.